У цьому відео ви бачите старовинну монстрацію, яку було відреставровано нашими майстрами. Вишукана і тендітна, оздоблена зображеннями Бога Отця та Голуба, який символізує Святого Духа. Прикрашена виноградом та благородними трояндами навколо овальної ніші, куди за традицією поміщають євхаристійний хліб. Після ряду реставраційних робіт монстрація була покрита чистим золотом, а деякі елементи – сріблом. Існує кілька причин обрати нас для відновлення та реставрації ваших церковних речей. Найперше, ми маємо багаторічний досвід у галузі реставрації церковного начиння. Наша команда складається з висококваліфікованих фахівців, які мають глибоке розуміння історичних технік, матеріалів та стилів. Ми володіємо всіма необхідними знаннями та навичками для відновлення церковних предметів з максимальною точністю та дотриманням оригінального вигляду. По-друге, ми прагнемо до найвищої якості у всіх аспектах нашої роботи. Кожен церковний предмет, який нам довірено, ретельно оглядається, аналізується і реставрується з урахуванням навіть найменших деталей. Ми використовуємо передові технології та найкращі матеріали, щоб гарантувати відновлення з винятковою якістю і довговічністю. По-третє, ми розуміємо, що кожен церковний предмет має свою унікальну історію, тому працюємо з кожним з них індивідуально. Ми прагнемо зробити процес реставрації персоналізованим, дотримуючись оригінального стилю та характеру кожного предмета. Оберіть експертів реставрації. Довірте нам реставрацію своєї цінної спадщини. Збережемо разом нашу спільну спадщину. Експерти реставрації.